Всім привіт! Зараз будемо оглядати підлітковий велосипед Discovery Flint AM DD. AM означає, що він на амортизаційній вилці, DD на дискових гальмах. Розмір коліс 24 дюйма, випускається він в одному розмірі, це 13 дюймів. Підійде під зріст мінімальний, це 128 см, максимальна до 145. Матеріал рами високоміцна сталь, гарно зварені труби. Рама досить симпатично виглядає. При бажанні можна встановити багажник, є кріплення. По заводу Flint укомплектований центральною підніжкою. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Саме сидіння комфортне та м'яке. Модель представлена в декількох кольорах. На передньому плані сірий з чорним з елементами зеленого матовий. На задньому плані такий фіолетовий, матовий також. Кольори симпатичні, також є додаткові, також красиві, з ними ви можете ознайомитись на сайті. Вилка сталева з невеликим ходом 30 мм. Обід подвійний алюмінієвий, противоударний. Гума компас з універсальним протектором шириною 1,95 дюйма. Втулки сталеві на конусних підшипниках, бренд Shunfeng, втулки непогані в накаті. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, без проблем можна колесо зняти без будь-якого інструменту. Заднє колесо фіксується на гайках. На цієї моделі руль можна регулювати по висоті. Гальма дискові механічні, такі ж самі гальма встановлюються на дорослі велосипеди Discovery. Діаметр тормозних дисків по 160 мм, передній та задній. Кількість передач на велосипеді 21, складається з компонентів LTU. На руль встановлені манетки LTU A2 серії, права манетка на 7 швидкостей, зліва на 3. Передній перемикач LTU A серії, провідна пара на 3 зірки, сталева, розрахунок зубів стандартний 24, 34 і 42, каретка на промислових підшипниках. Задній перемикач LTU A2 серії, працює він з трещіткою на 7 зірок, розрахунок зубів на великий 28, на маленький 14. Discovery Flint – це простий та надійний підлітковий велосипед. Випускається ця модель досить давно, гарно себе зарекомендувала з приводу надійності, але, звісно, як будь-який велосипед, потрібно обслуговувати, щоб він добре їздив. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу, до зустрічі в нових відеооглядах.